Я лор-лікар, і я теж страждаю від сезонної алергії. І зараз я вам розкажу, як я рятуюсь під час квітування. Перше, це я постійно промиваю ніс сольовим розчином для того, щоб змити алерген з порожнини носа, вмиваю очі та намагаюся якомога менше бувати на вулиці. Після цього 2 рази на день використовую спрей Моміксон з діючою речовиною мометазону фуроат. Ви можете використовувати або його, або будь-який аналог. Він не викликає звикання, його можна використовувати як дорослим, так і дітям від 2 років. Причому достатньо тривалий час на увесь період квітування рослин. Далі я використовую раз на день антигістамінну таблетку з діючою речовиною дезлоратадин, левоцетиризин або інші варіанти, приклади яких я навела у своїй методичці, яку ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. А для тих, у кого алергія є більш вираженою, треба використовувати комбіновані препарати, де є антигістамінний засіб та антилейкотрієновий. Також ці препарати наведені в моїй методичці.